День рятувальника відзначили у Стрийській пожежній частині. На території зібралися представники особового складу всіх підрозділів із громад району. Разом вони щодня стоять на варті нашої безпеки.
Від початку року особовим складом наших підпорядкованих підрозділів здійснено 848 виїздів тільки на пожежі, 23 виїзди на дорожньо-транспортні пригоди і 127 виїздів це на допомогу іншим службам району. От, і на цих всіх подіях небезпечних врятовано 42 людини, врятовано значну кількість будівель та техніки і майно врятовано понад 127 мільйонів гривень.
На території нашого району діє 6 підрозділів місцевої та добровольчої пожежної охорони територіальних громад. З кожним роком відчуваються зміни в діяльності рятувальних служб. Керівники громад долучаються до покращення умов їх роботи, адже нові виклики створюють потребу у відповідному оснащенні і техніці.
Ми розуміємо потреби ваші, ми в міру наших можливостей відгукуємося на ці потреби і стараємося бути поруч з вами, щоб ви відчували і нашу підтримку. Тому що наша підтримка – це в той же ж момент є і оцінення вашої праці.
Робота рятувальників не завжди справедливо оцінена громадянами. Часто пожежникам доводиться виїжджати на гасіння підпалених самими мешканцями цілих територій.
Пише апостол Павло в посланні до Галатів, що носіть тягарі один одного і так виконати закон Христовий. Ви дійсно допомагаєте носити хрести інших людей, тому що різні стихії, різні такі прикрі випадки, які стаються з людьми, чи це дорожньо-транспортні, чи пожежі, чи щось сталося таке з людьми, що треба їм допомогти, ви допомагаєте нести їм той хрест.
Відважним та безстрашним вручили відзнаки та цінні подарунки. Особисто подякувати та привітати надзвичайників прибуло керівництво з громад всього району, а також області.
Велика шана і повага. Дякую кожному з вас за вашу роботу. І я бажаю, щоб ви поверталися з свого чергування, з своєї роботи, з своїх тривожних викликів безпечно і могли обійняти свою родину і однозначно, щоб ви були живі і здорові. Разом ми переможемо.
Від початку війни рятувальники Стрийщини здійснили 31 виїзд на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів. У складі зведених загонів працюють на Сумщині, Донеччині, Дніпропетровщині, щоб зробити наші території безпечними, за що їм дякуємо і цінуємо. Ольга Щепаняк, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.